Доброго дня, Олег Миколайович.
Доброго дня, Світлана Петрівна.
Ви у нас проходите оздоровлення за програмою реабілітації військовослужбовців.
Так.
Ми прагнемо бути кращими і хочемо, щоб ви нам розказали про результати лікування і взагалі враження від відпочинку. Так як ви до нас приїхали після травми, отриманої внаслідок бойових дій, розкажіть, будь ласка, про ефективність лікування
Ну, дивіться, ефективність лікування е, мені сподобалось. Е, так як е, я себе почуваю краще, ніж приїхав сюди. Я коли приїхав е, сюди, у мене були німівші руки, ноги, я, вони були ватні, я себе погано почував, у мене голова не поверталася. Тобто, я коли отримав травму е, спину і шийного відділу, і в мене все було іменно збито. Тобто, ну, е, як я вас вже відлікувався на протязі цього всього часу, тобто, ну, мені е, підійшло правильна е, гормональність там, дошок, тренажерів, кінезії, е, масаж, е, водні процедури, басейни.
водних процедур.
Воно все, ну, все чудово. Тобто, особливо атмосфера, тобто, ну, гірська, е, ваше це повітря, клімат і це пейзажі, це, ну, це все теж чудово.
Клімат сам.
Тобто, ну, морально, це не тільки фізично ти віддихаєш, а іменно і морально натхнення, тобто, є. Я коли сюди приїхав, я просто був ну, ну, збитий. От травми було, все боліло.
У вас був і струс головного мозку, так,
У мене був струс головного мозку, черепно закрита травма, да.
мозкова травма.
Потім у мене був забій спинного головного мозку, ой, шийного мозку і поперечний.
Забій спинного мозку. Угу.
Ну, це...
Ну, і воно давало все свою симптоматику.
Да, я вже на, на сьомий, де-то в сьомий день я почав відчувати покращення. Тобто, покращення іменно вже я спав, почав тут спати. Це чудово, це, ну, тому що я часто просипався. Ну, а тут морально, тут, ну, віддихнув, що це, ну, відпочинок не тільки для тіла, а іменно ще й для духовного, морального.
Такий, да, психоемоційний такий відпочинок.
Да, да, да. Тобто, мені іменно, ну, сподобалось, я, я ще б сюди приїхав би і не раз, тому що мені, ну, сама, сам, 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 сам колорит тут хороший, чудова кухня, порції, кстати, достатні всі.
Сподіваюся, що ви приїдете ще неодноразово.
Тобто це іменно, ну, і смачно. Це Чудово.
Олег Миколаївич, ми дуже задоволені і результатом і нашої роботи, і вашої. Дуже приємно, що ми вам змогли допомогти в плані саме лікування. Хочемо вам подякувати, особисто вам і всім нашим захисникам за те, що ви, ем, за те, що ви е, своїм героїзмом, ем, ризикуючи ціною власного здоров'я та власного життя, захищаєте нашу країну.
Дякую. Дякую.
Віримо вам, віримо в перемогу.
Дякуємо за довіру.
Слава Україні!
Героям слава!